Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги інформаційний монітор для ПК. Це компактний та потужний додатковий монітор для вашого комп'ютера. Він оснащений високоякісним IPS-екраном з роздільною здатністю 800 на 480 пікселів. Монітор підключається через USB-C, що забезпечує швидку та стабільну передачу сигналу. Він ідеально підійде для моніторингу багатьох параметрів вашого комп'ютера. Крім того, його можна використовувати як вторинний екран для показу статистики або додаткових матеріалів.